Вітаю! У моїй школі появилася нова функція, яка називається перенесення із іншого уроку. Якщо ви, у вас є паралелі, і ви на одній паралелі вже внесли всі дані, то ви можете використати кнопку, яка називається перенесення інформації. І так, у мене вже на одній паралелі є урок записаний. Так, я на, для того, щоб на другу, натискаю на цей урок. У мене появилася моя інша паралель. Натискаю «Перенести дані». Тут ми шукаємо тут урок, от він, паралель, яка в мене, заноситься ця інформація, ми перевіряємо її ще. І е, натискаємо «Застосувати». Через декілька хвилин ця вся інформація появиться у вас уже на паралельному уроці. Перевіряєте її, будь ласка. Тут вже не треба натискувати «Зберегти». Провірити це можна за допомогою розділу «Розклад». Подивіться, будь ласка, у вас вже появиться, ви навіть на урок не заходили, появився у вас хештег, що урок цей заповнений, він пройдений. Можна ще перевірити, зайти на цей урок, але і так я знаю, що він буде. Можна також ще підстрахувати, зайти на розділ уроки, де всі записуються уроки. Ось дивіться, з одного і паралелі було перенесено на іншу паралель цей урок. І не треба витрачати зайвий час.